Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я в цей суботній ранок, не ранок, а вже під обід. Вітаю вас на своєму каналі. Світла немає. Всі це знають. <laughs> У нас по 3 години немає, тому я чекала, чекала, графіки збиваються, тому буду знімати відео без світла. Оце природне, мало його, дуже мало, тому що віконечка невеличке і там дерева, мало цього світла, одну лампочку засвітила, таку LED-лампу, але цього недостатньо. Ну, є як є. Готуємо обід разом. Готуємо такий простий, смачний, звичний, трішечки з якимись нотками незвичними. Салат це новий салат. Салат це я для себе його придумала. І це знахідка, дуже гарна знахідка, цей салат із червоного буряка. Це таке, знаєте, як надбюджетний. Коли грошей немає зовсім, а хочеться щось там до картоплі чи щось там приготувати, з'їсти, то салат оцей, бурячок є, цибулька є, чесничок є. Все, оце більш нічого для цього салату не потрібно. Дуже смачний салат. Приготуємо. І є у нас оселедець, і будемо смажити картоплю. Картопля у нас буде на салі. Смачненьке сальце у нас є, так що будемо смажити на салі. Значить, що я, сковорідка, звичайно, за краще брати таку сковорідку, щоб до неї не липло, так, бо є такі старенькі сковорідки, які вже все до неї чіпляються. Що хочу вам сказати? <clears throat> Світла немає, не ремствуйте. <clears throat> Не завжди так було, не завжди так буде. Коли воно з'явиться, будемо більше цінити його. Коли зараз засвітиться, не знаю. Як тільки засвітиться, вмикаємо пральні машинки, все, що тільки можна. Буде машинка пральна в мене гудіти трішечки. Але пробачайте, таке життя, таке реалії нашого життя. Тому ніде від цього не дітися. І хтось скаже, навіщо знімати таке відео. Ми знімаємо життя. Життя, яке воно є. І колись, можливо, коли вже навіть нас не буде, хтось буде дивитися це відео, і їм буде незрозуміло, як це немає світла, як це там немає того, але як є. У багатьох немає світла, то немає опалення, тому що котли на електриці, на насосах, на поли з підігрівом. У нас газова плита комбінована і газова, і електроплита. Ми купували давно.
Тому що було таке, що газ вимикали, не було газу по 3 дні, там щось ремонтували. А в нас і кабичка була на дворі, і якщо дощ, то ми вмикали собі електричну, та й добре. А ті, в кого все на електриці, то тим зараз не добре. Ну, тому я рекомендую завжди, коли є світло, готуйте, забувайте за свої такі, знаєте, снобістські якісь такі примхи, забаганки. Багато хто каже, ми не любимо підігріти, ми любимо тільки свіже, але ж де, як світла немає, де його взяти свіже. Тому готуйте багато, щоб у вас його було багато. Тому що як хочете їсти, то голод не тітка. Розігріли і поїли, навіть гріти. Тому не випендрюйтесь. Хто випендрюється, як кажуть, то таке слово негарне, але воно саме точне. І маємо те, що маємо, виживаємо і не ремствуємо. Ось так. Смажимо картоплю, робимо салатик і ріжемо оселедець. Оце все. Що я хочу додати? Картоплю я передивилася свої відео. Було в мене вже на каналі відео, як я смажу картоплю. Все так само. Тому там з гарним освітленням я візьму те відео і вставлю сюди. Ну, так є. Хтось мені колись написав, що ви старі відео переробляєте. Ну, це нормально, тому що коли перші відео були такі не дуже досконалі, і там було зовсім мало переглядів, ще ніхто не знав цього каналу, а рецепт такий гарний. Тому я буває, що переробляю те відео. І в цьому нічого поганого нема. Це не чуже, це моє, я маю право, всі права маю для того, щоб це робити. Це по-перше. По-друге, що люди, ті, що прийшли от нещодавно, ті, що давно зі мною спочатку, вони знають, вони бачили. Ті, хто прийшов нещодавно, чи йому повертатися на 4 роки назад і ритися там, чи подивитися свіженьке. Тому є як є. Картоплю відео підставляю, як я буду це робити, тому що все те саме: сало, картопля, сковорідка, трішечки олійки, цибулинка одна до картоплі. Для цього салату що потрібно з бурячка? У мене маленькі бурячки, у мене їх 5 штучок. На цих 5 штучок я беру 3 отакі, як курине яйце, цибульки. Якщо у вас пропорцію беріть, якщо у вас такий середній бурячок, отакий, одна середня цибулька. І я беру 4 зубчики часнику. Побачу, може 3 використаю. Оце все, що нам потрібно. Розпочинаємо із салатику. А що для цього потрібно? Ставлю сковорідку, наливаю олійку, щоб покрило, тому що у нас ні майонезу тут не буде, ніякої іншої заправки, оце все, що буде в засмажці. Отак, щоб покрило дно. І нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо на половинку і ось такими напівкільцями, якомога тоньше.
Цибулі тут по кількості має бути рівно скільки, скільки натертого буде бурячку. І викладаємо на сковорідку. Олія повинна отак аж кипіти. Тому що нам потрібно цибульку не пропарити, а щоб вона аж карамелізувалась. Дуже часто помішуємо, а самі натираємо буряк. Я взяла стареньку терку, тому що тут дуже крупні ячейки. Саме на крупну потрібно натерти буряк. На крупні ячейки отакі. Цибульку, вона стала прозора така, золотисто прозора. Трішечки присолюємо, щоб вона сама по собі була смачною. Додаємо обов'язково цукор, для того, щоб вона трішечки карамелізувалась. Отак. Дрібочку, дві, не більше. І додаємо зовсім небагато перчику. І тепер уже доводимо до того стану, поки цибулька буде така прозоро, золотистенька, як карамелізована. Вогонь ми не прикручували. Ось така вона. Вона м'якенька, прозора, але нам потрібно, щоб вона трішечки присмажилась і така стала такого, змінила свій колір, як карамелька. Поки досмажується, а ми видавлюємо через прес чесничок. Я візьму три зубчики, тому що вони великі. Ось так. На таку кількість буде цього достатньо. Теж на один бурячок, один зубчик чеснику. Все, цибуля ось така гарненька. Ми її вимикаємо і залишаємо на сковорідці. Зовсім небагато набираємо цибульки, щоб покласти зверху. Отак. Присолюємо. Додаємо небагато меленого перчику. І скуштуйте, якщо у вас буряк не солодкий, додаємо зовсім небагато цукру. Ось так. Пам'ятаємо, що у нас цибулька солоденька. І змішуємо.
Так, щоб розійшовся весь чесничок. І виливаємо сюди гаряча ще цибулька разом із оцією олією. Оцей весь салат. Смачний, ароматний, ніжний і надбюджетний, просто неймовірно бюджетний. Ви подивіться, яка вийшла краса і який тільки аромат. Ось так він ще постоє. А в нього смак, ніби тут гриби є. Дуже смачний. Дуже-дуже смачний салат. Так що відставляємо. А поки будемо нарізати оселедець, трішечки порозмовляємо. Хочу вам сказати, проводили в неділю, в ту неділю, проводили прямий ефір. Незапланований. Якщо завтра, дасть Бог, нас вийде, ну, я планую, а там подивимося по світлу. Якщо буде світло, ми минулого разу проводили о 8 годині вечора. Мені підписники писали, що для них краще було б десь о 6:30, отак. Але ж ми ж підлаштовуємося під світло, тому що без світла, ну, як же ти знімеш без світла? Для мене така атмосфера свічки, це для мене, ну, романтична атмосфера, я дуже полюбляю таке, але ж вам не буде видно нічого. Тому ось так. Якщо Бог дозволить, доживемо до завтра, то зробимо прямий ефір. Слідкуйте просто, навіть писати не буду о котрій годині, залежить не від мене. Тому проведемо. Минулого разу я навіть не очікувала, тому що я ж, ну як, не планувала. Так, просто цілий вечір думаю, а ну, пробний такий, вийду. Було багато людей, і було цікаво, задавали питання, було спілкування, мені дуже сподобалось. Тому будемо проводити. І хочу сказати вам, що все-таки мені б хотілося більше, щоб з вашого боку було зворотнього зв'язку. Щоб ви готували якісь запитання, щоб це було не просто монолог, щоб це був діалог. Що коли ви задаєте питання, я відповідаю. І воно ж цікаво потім.
Тому хотілося б мені так, щоб ви задавали питання. Я вірю, що вам цікаво. Багато хто пише, просто цікаво слухати. Для вас ті 1,5 години, що ми вчора, то минулої неділі провели, для вас це був як релакс, ви відволікаєтеся від тяжких думок. Вірю, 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 там, тому що сама шукаю такого спілкування. Але хотілося б, щоб задавали питання. Ось так. І хочу сказати, я вам колись сказала, що теж, може, буду включати в це. Я прослухала такий цікавий курс. У нас психологів більше, ніж і філософів, і психологів, і кого ти хочеш більше, ніж, як кажуть, собак по вулиці бігає. Дуже багато розвелось, і я туди ж. Прослухала просто ну, курс одної людини, цікавої людини, яка дуже багато цікавого розповіла, того, що я знаю, того, що на власному досвіді. Так от, що я хочу сказати, що, може, будемо говорити на цю тему. Про відносини в сім'ї, про маніпуляції, про це все, тому що це дуже актуально зараз. Але я буду говорити не з точки зору і не з позиції психолога і філософа, не з позиції науки, а з позиції власного досвіду. Він у мене, повірте, дуже такий великий, і я все життя спілкувалася з людьми, і, як не дивно, все життя якось я була як ото жилеткою. Мені всі плакали в жилетку. І отримувала я по шапці за це, тому що, ну, ви знаєте, що тут тобі поплакали, а тут тобі стало соромно за себе, та краще тоді вивалить на голову тому, кому ти щойно плакав. Отримувала дуже багато неприємностей в житті, але є як є. Знаєте, як ото вдався таким, що люди і телефонують невідомо звідки, невідомо хто, і питають якоїсь поради, іноді просто, ну як, дивуєшся, ну, що я мудріша когось? Ні. А от, бачите ж, я сама так само, от мене оточує дуже багато людей, але ж нікому, ну, не всім довіришся, не кожному. І є якась людина, яка ніби така, як всі, а щось в ній є особливе. Ну, така якась внутрішня, така якась довіра є до цієї людини, чи що, не знаю, не можу сказати. Тому, можливо, будемо говорити на тему таких відносин між людьми, те, що пережито в моєму досвіді, тому що пережито всього дуже багато, і позитивного, і негативного, різного. Тому ось так. Поки з вами говорили, Це приготували, рибку порізали, салатик зробили, смажу картоплю. Ось так. Отакі коротенькі душевні розмови сьогодні, тому що, ну, як світла немає, а як світло появиться, то буде пральна машинка працювати, буде гудіти, вона буде нам заважати. Тому сьогоднішній випуск ось такий. Але пам'ятайте, знайте, що я дорожу кожним з вас. І хотілося б більше зворотнього зв'язку. Пишіть коментарі, пишіть, як готуєте ви, як робите ви. Мені цікаво. Знаєте, хтось мені написав, що блогери критику не люблять. Ну, хто вам це сказав? Блогери критику, конструктивну критику, якщо людина дає пораду, або щось там таке, критика критиці, ну, різниця велика. А коли людина просто що-небудь так тяп і побігла далі. А блогер не може зрозуміти, от сьогодні коментар, хліб без солі – це не хліб. Ну, я зайшла в відео, думаю, можливо, я не сказала, у відео сказано, я ж показувала, яке сіль до хліба додавала. Потім думаю, а можливо, я в описі не написала. Зайшла ж в опис під відео. Ні, таки написано сіль в рецепті. Ну, що людина хотіла сказати, не зрозуміло. Але ж вона забирає мій час. А буває взагалі така критика така, знаєте, на грані просто образи. Ну, хто знає, чим керується та людина, але я зараз не прощаю. Тому, що готуєте, як робите це ви, мені завжди цікаво, діліться. Працюємо далі. Нарізати я буду картоплю брусочками. Картоплю попередньо потрібно промити і злити з неї воду, щоб вона не була в воді. Тепер дивіться, картоплю ріжу брусочками, які вам подобаються, але обов'язково брусочками я це роблю. Ось такими, десь пів сантиметра. От, і довжина, яка вам подобається. Вона чимось буде схожа на картоплю фрі. Картопля була на деякий час замочена, гарно промита і вода злита. Тепер нарізаємо і далі я вам покажу, що я буду робити далі. Бажано картоплю брати однакового сорту, тому що різна картопля готується по-різному. Якщо ви візьмете картоплю різного сорту, одна приготується швидше, друга буде готуватись довше. Ось у мене одна попалася другого сорту, і я знаю, вона навіть нарізається ось так. Я її не буду різати, тому що ось так. Тепер дивіться, Ми її промили і злили воду, щоб вона була суха. Тепер ми знову заливаємо її водою. Скажете, навіщо? Навіщо було потім зливати? Щоб вона не напитувалася зайвою вологою. Але зараз нам потрібно залити на декілька хвилин, щоб з неї вийшов крохмаль. Тому що коли ми готуємо таку картоплю, тушкуємо або готуємо пюре, це добре, вона робиться така м'якенька, як пюре. А коли смажимо, то саме той крохмаль, він стає на заваді. Розповзається та картопля, розбивається на такі шматочки і виходить негарно і несмачно. Ось так, залили водичкою і залишили на декілька хвилиночок. Поки вона буде стояти, а ми нарізаємо сало і ставимо в сковорідку. Сало нарізаєте на які шматочки хочете. Я буду робити це такими кубиками один на один. Хтось буде казати, що сало це не корисно. Сало дуже корисно, а смажене ми їмо дуже рідко. І саме в таку холодну сиру погоду додає енергії, зігріває гарненько. І такий імунітет у нас такий сильний буде, що всяка оця там слякотна погода не діє на нас. Розігрівається сковорідка. У нас вже постояла картопля, зливаю її. І ось тут зараз буде дуже важливий момент. Викладаємо сало. І ось важливий момент. Я беру такий старенький рушничок і картоплю сюди викладаю. Ось так. Тоненьким шаром. Нам потрібно зовсім забрати вологу. Рушничок беріть такий, щоб він поглинав вологу. Не штучний, а такий натуральний. І на дні у нас виходить, залишається, я воду злила, і залишається в нас ще осад із крохмалю. Оце саме цей крохмаль, він нам і не потрібний. Он дивіться, ще скільки крохмалю я злила, а він є. Оце він нам якраз би і заважав. І накриваю зверху таким самим рушничком, щоб гарно отак, щоб вона просохла. Ступінь прожарки сала то вже на ваш розсуд. Хтось полюбляє, щоб воно було ніби сирувате, я люблю, щоб воно було таке аж хрустке. Сала тут небагато, тому жиру буде небагато, я буду додавати ще трішечки олії. Ось сало майже просмажилось, і це ми будемо смажити на великому вогні. Додаю десь ложку-дві олії. Картопля наша просохла. Ось так, де ще бачу вологу, отак.
І коли ми будемо її закладати, отаку картоплю, вона буде зразу шкварчати, але то не вода буде, а картопля саме буде смажитись. Ось така вона, бачите, вона майже сухенька. О. Вона не бризкається, вона не летять із неї бризки, тому що вона сухенька. Кришкою я не накриваю, спеції не додаю ніяких, крім солі і меленого перцю, і це вже буде тоді, коли картопля буде майже готова. Час від часу, але не часто. Її перевертайте, щоб вона встигла просмажитись. Вона зараз зменшиться в об'ємі, кришкою не накриваю. Нам не потрібно, щоб вона парилась, нам потрібно, щоб вона була гарно просмажена. І ось так перевертаємо і просмажуємо. Подивимося, коли вона буде майже готова, буде підрум'янена з усіх сторін, а ще всередині сирувата. Аж потім ми її присолимо і приперчимо. Бачимо, що картопелька вже рум'яниться, і вона майже готова. Ще серединка трішечки така похрустує, але зверху вона вже готова. Як ви бачите, вона жодна з них не розвалилася. Всі ціленька картопля і юшечка сама. От жирок, який вона, дивіться, вона не бура, от води, яка рідина, яка виділяється з картоплі. Вона ось така, вона саме смажиться. Ось така вона робиться. І зараз я додам цибульку. Цибульку я ріжу від руки. Просто тоненькими пластиночками нарізаю. Нарізаю я завжди крупно. Чому? Тому що не всі люди полюбляють цибулю. Тому що той, хто її не любить, а бачить її, щоб міг одібрати. А ми навпаки, ми дуже полюбляємо цибулі, багато. Отакої крупненької. Тому крупненькою нарізаю. І як бачите, кришечкою я кришкою не накривала. Додаємо свіжемеленого перчику по вашому смаку, так як ви полюбляєте. І присолюємо. Присолюю я за декілька прийомів. Отак дрібочку посолила, перевернула, щоб не була сіль на одному місці.
Бачите, я перевертаю, жодна картоплинка не розвалилася. Випадать випадає. Взяла малу сковорідку. Так і зверху зовсім небагато, отак. Все. І чекаємо, поки просмажиться цибулька. Ось і все. Цибулька стала м'якенька. Нам не потрібно, щоб вона була зовсім просмажена. Картопля готова. Подивіться, жодна з них не прилипла, не розвалилася. Ось так. Рум'яненька. Дивіться, навіть коли я перевертаю її ось так. Дивіться, не на дні, ніде нічого не прилипло, не пристало, вона вся рум'яна і дуже-дуже смачна і гарна. Хочете, можете додати якихось приправ, але то вже буде не смак такої нашої рідненької смаженої картоплі. Ось так вимикаю і насипаю поки гаряченько. Ось такий обід ми приготували. Парує, на дворі осінь, холодно, світло вже є, машинка працює, Коляня прибирає, там працює пилосос, життя продовжується, а ми подивимося, що ми будемо обідати. Що в нас сьогодні на обід? Смачнюща картопелька. Як я вам і казала, вся отака аж розсипається, не злиплося нічого, не пристало. Гарненька, ціленька. Салатик взагалі ідеальний, він наскільки смачний. І зверху ця цибулька, можна ще її більше підсмажити. Він дуже апетитний, навіть ось свято, не в усіх буде червона ікра, не в усіх будуть якісь там такі червона риба чи щось там таке. Зробіть отакий салатик навіть на свята. І тим більше на піст це ідеально. Ось такий смачненький у нас є оселедець. Домашні огірочки, дуже смачні огірочки у нас медові є на каналі. Ось такі смачні помідори. Це ті, що із ацетилкою, із Гірчичним порошком. І такий житній хліб. Ось такий у нас смачний сьогодні обід. А я вам хочу сказати так, як кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Будьте на зв'язку зі своїми рідними. Чи то реальний зв'язок, чи віртуальний. Якщо хто має на кого які образи, пробачайте, тому що час такий, що можемо не встигнути сказати пробач. Можемо не встигнути сказати люблю, можемо не встигнути сказати один одному дякую, що ти є. Тому оці всі слова вони запишіть собі, якщо не можете запам'ятати, і говоріть своїм рідним і близьким, тому що час такий, ви бачите події, які, що відбувається. Ось так. А це відео – це не просто відео, це відео мотивація. Скільки б вам років не було, як би не було, я мотивую вас не просто готувати їсти, а полюбити готувати їсти для тих, хто самі дорожчі в вашому житті. Вмикайте всю фантазію, всю свою любов, готуйте якнайкраще з того, що у вас є. Не дивлячись, скільки вам років, поки я готую їсти, Коляня в хаті прибирає, не дивиться на те, що він вже мужчина, він прибирає і прибирає дуже гарно, поки я готую тут. Поки я тут готую, там трішечки перемила посуд, щоб менше було його мити завтра. Отам прибирається, машинка переться, оце і є життя. Тому я мотивую вас. Допомагайте один одному. Світло з'явилося на 2 години, на годину, і кожній жінці потрібно вмикати перву швидкість і не знати, за що хвататись. Тому чоловіки, які дивитесь моє відео, вмикайтеся теж, що можете робити, допомагайте своїй дружині. Любіть один одного, шануйте один одного, так як ми із Колянею шануємо вас. Тому з вами, як завжди, я, Любов, там за кадром Коляня. От, ви знаєте, що ми разом, і ми разом читаємо і коментарі і поважаємо всіх вас. Вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемося. І пам'ятайте, що Господь з вами. Моліться, моліться, вивчіть Отче наш, вивчіть 90-й псалом, це молитва захисту. Ну, без Бога ми ніяк не справимося. Хочете, вірте, не вірте, але без Бога ми не справимося ніяк. Тому ось так. До зустрічі!